Студенти івано-франківських вузів долучилися до всеукраїнського флешмобу зі здачі донорської крові. «Дякую, що рятуєш життя» – так назвали благодійну акцію. Приурочили її до Міжнародного дня донора. Останніх півроку студенти активно працювали над створенням бази донорів і сформували її в рамках акції визначення групи крові та резус-фактора.
Головна ідея була це наголосити про базу донорів, яку ми створюємо. Тобто при потребі якоїсь певної групи крові або резус-фактора на станції переливання крові нам можуть позвонити, наголосити про це. Ми зв'язуємося з людьми по нашій базі і просимо їх прийти і здати кров. І саме на основі цієї бази, на основі студентів, з якими ми вже працювали, ми вирішили долучити їх до цієї акції.
Кров донори здають впродовж 2 днів. В обласній станції переливання крові для цієї процедури визначені певні години. Організатори наголошують, найбільша потреба в крові із резусом мінус. Як стверджують медики станції, нестачі крові чи її компонентів місцеві лікарні наразі не відчувають. Однак такій ініціативі студентської молоді надзвичайно зраділи. Зайвою кров не буде, оновлять наявний запас.
Запаси у нас є достатньо, але всі запаси потрібно оновлювати, тому що є терміни зберігання, є використання цих запасів компонентів і препаратів крові в лікарнях.
Здати кров, щоправда, зможуть не всі. Для початку реєстрація, далі пробні аналізи. За умови, що всі показники в нормі, донори лягають на тапчан. Серед тих, хто прийшов першими, в основному студенти медичного університету.
Про таку акцію я дізналася в інтернеті. Ну і в кров я здаю вже не вперше, це не другий раз. Тому, ну, я просто це допомагає людям, тому ми, як медики, зобов'язані допомагати людям.
Ми знаємо, що потрібно кров людська і вагітним, яким потрібна база цієї крові перед пологами. Також багато людей мають онкологічні захворювання, так само потрібна кров. Ну, це благодійна мета.
Для донорів на станції переливання крові приготували чай та печиво. А організатори флешмобу вручали їм власноруч сплетені браслети та шоколадні смаколики. Тетяна Лугіна, Ігор Духович. Новини на вежі.